Добрий вечір всім. Ось я вже прийшла в підвал. Сьогодні я весь день дежурила, тільки прийшла недавно і треба йти погодувати. І вже треба й води в підвал набрати. Ось котики вечеряють, ще не всі, вони на вулиці трохи. Тут теж хтось у нас їсть, долматка вже їсть, щось вона сюди перебралася. Тут наша Мурза вечеряє і Димок. О, водичку їм налила. Долматка під столом їсть. Тут ця кошечка, що стерилізували, прийшла. І Колобок уже поїв. Вони всі на ніч прийдуть. А тут у нас Найда вже поїла, пішла. Смакує рижик ось наш. Водичка всіх є, корм є. Трошки тут прибрала я. Чистенько. Тут теж чистенько. Тут ще залишила, ще долматка сюди може прийти. Вони всі сюди приходять на ніч. І всі тут сплять. Ось їхні постілі. Вже Димок теж повечеряв, пішов. А я буду йти годувати всіх інших. Вже й Найда, вони всі йдуть на вулиці. На вулиці сьогодні не холодно. Я сьогодні знов сама, бо ще дід на роботі. В общем, іду я.